Добрий день, наші друзі, наші підписники і майбутні глядачі. З вами канал Life is, ми з України. Хочу показати вам свою клумбу. Ви бачили, як я її переробляла цією весною, повикопувала звідти все, що тільки можна було викопати. <laughs> Залишилися тільки ялівці оці, що зараз на відео. І новенькі туйки посадила. А отака, отак вона виглядала цієї осені. Дуже гарна, яскрава, казкова, там ще пізніше бордові цвіли хризантеми. Це все хризантема, звичайна, мультифлора. Але відео не про це. Відео про обробку препаратом сальто всіх наших рослинок від хвороб різного спектру. Препарат широкої дії для багатьох рослинок. Малося б оброблятися ще й дерева, але вітер дуже сильний, я не вмію вибрати час для обризкування, так, це так. Тому я зупинилася на кущиках і беремо маску, рукавички, оприскувач, дуже класний, чудовий, прекрасний, зручний, не реклама, але дійсно рекомендую для малооб'ємних робіт, чудово підходить. І бризкаємо. Рододендрон підсох у мене тут, чомусь у нього листочки почали підсихати і з'являються коричневі плями. Я побризкала. Ялівець чудово себе почуває, але для профілактики вирішила і його обійти. Ну, мало ли. Також ці новенькі туї шаровидні, красуньки, дуже класні. Ця класна, а ця взагалі така, ну, ну, прекрасна просто рослинка. Дивіться, яка вона лаймова всередині і жовтенька зверху. Я від неї балдію. Така класна. Мабуть, хочу ще придбати парочку собі таких десь посадити. Дуже подобається мені. Її теж я оприскала на всяк випадок. Вони на адаптації в нашому садочку, щоб нічого до них не прилипло. Також маленька нещасна туя Теді. Здається, вона туя, ну я точно не скажу. На момент монтажу цього відео вона почуває себе набагато краще, ніж тут на відео навіть. Почала зеленіти, почали відростати гілочки, можливо, це допомогло це обризкування. Можливо, вона просто сама ожила. Ну, я сподіваюся, що все буде добре з нею. Принаймні, сподіваюсь. Тут вона, звичайно, виглядає плачевно, але я таки її щедро залила, потім ще іншим препаратом, гуматом натрію. Далі вейгіла. До речі, дуже класно цвіте. Потім якось буде обзор на садочок свій квітучий. Прекрасно. Спочатку квіти, потім листочки такі з'являються класні на ній. Такі теж бордового відтінку, непогані.
Далі я вирішила оприскати також, обробити голландські сорти тюльпанів. Нам подарувала подруга моєї тьоті, тобто вона їй подарувала, а тьотя передарувала нам, бо їй нема де садити їх. І вони, на жаль, не всі вийшли з зими. Тобто їх було чотири таких рядочки, а залишилось два і там пару кущиків. Можливо, їх треба викопувати. Ми тюльпани не викопуємо, вони у нас чудово почуваються. Але з цими, мабуть, прийдеться гратися, викопувати і садити на місце. До речі, пару нарцисів ще тут залишилось теж. Треба пересадити туди, там ще є нарциси. І беріз у всіх блогерів чудово себе почуває, не капризний. У мене чомусь він хиріє. Так, це самшит. Самшит, як мій коханий чоловік сказав, що він не переживе зиму, оце все зелене, відмерзне. Слава Богу, зима була тепла, не відмерзло нічого, він себе прекрасно почуває. Як бачите, листочки, звісно, такі трошки жовтувато-салатові, але я сподіваюся, що все буде добре, бо він випустив нові бруньки, почки, там на відео не видно, але вони там з тої сторони є. Тобто все добре з ним. Далі. Йдемо на цю клумбу, тут у нас напівтінь, і я туди перенесла всі ці рослинки, які бояться там прямого сонця. Це ялівець. Влітку він в жахливому був стані, але, бачите, почав відростати. Взагалі він такого сизого відтінку класного, але ну, поки що він такий. Сказали продавці хвойників, що це нормально для ялівців, що вони буріють на зиму, а потім відходять. Ну, я не знаю, правда чи ні, але я бачу, що динаміка позитивна у цієї рослинки. Вона починає відростати. Бо я думала, що не буде діла, що вона пропаде. Як бачите, все добре. Потім дісталося всім, хто поруч, і примулам, і бадану, і морознику. До речі, він зараз шикарно виглядає. Бадан так собі. Я його ще поскубла трохи. Також цей ялівець. От вони поруч сидять, той був рудий страшний і цей. Чи це хвороба така, чи я не знаю. Той пожовтів, почорнів, покоричневів, цей так само. Вся ця верхівка красива, кучерява, була коричнева і страшна. Скільки літрів ярусу я туди вилила за літо, вилила багато. Може, ярус посприяв, тому що воно вижило. Але відходить, відходить і відростають новенькі вже гілочки. Тому я сподіваюся, що ця рослинка буде своїм гарним виглядом радувати око в нашому садочку і розростатися. Тому що, хоч ви бачите, ось ось такі новенькі гілочки пішли зелені. Вона ґрунтопокрівна, це ялівець, і в нашому садочку, де багато площі, просто незамінна річ, такі рослинки.
Бо багато треба покривати, <laughs> щоб не засаджувати багато квітів. Саме такими рослинами виглядають вони ефектно дуже. От так от я накачую, час від часу прокачую. Вистачає хвилин на п'ять, мабуть, одної прокачки. І ось теж ґрунтопокривний взагалі, ну, не скажеш навіть, що він там живий. Перевертаєш його на іншу сторону, перевертаєш, зелений. Сподіваюсь, що він теж відійде. Ці штучки я пересадила в тінь, бо тут буде сонце цілий день. А вони, здається, не люблять такого. В минулому році теж половина з них не вижила. Лаванду теж оприскала. Вижило два кущику, там з'явилися новенькі пагони. Ну, я не знаю. Сподіваюся, що вони вижили. Їм теж дісталося для профілактики. Ну і жимолость. Почала чомусь минулорічне все листя, вона, здається, теж прихворіла. Минулорічне листя пожовтіло. І бересклету жовтенькому теж дісталося. Це вже клумба заднього двору нашого. Потім якось покажу, як доведу її до ладу. Півонії. Півонії я ніколи не, не обробляла нічим взагалі. Тут вирішила це зробити. До речі, ці півонії тут теж до війни садилися, і в тому році вже вони цвіли. Сподіваюся, в цьому році будуть ще краще цвісти. Отак теж їх обробляю гарненько. Хоча, мені здається, півонії нічого не бояться, якщо вони вже там зацепилися. Крокуси новенькі. Теж оброблю на всяк випадок. Можливо, я, звісно, дурню роблю, але, ну, не завадить, мені здається. Після цього оприскування нічого з ними не сталося. Чи то препарат такий, чи то, може, вони нічого не бояться. А ну, чому б їх не поприскати теж? Так що отак от. І на ті клумбочки, на другі. Тут, бачите, кори трохи на них. На тій клумбі теж я вирішила і ті обробити. Єдине, що я не обробила, це хризантеми мультифлору. Потім я вже подумала про це. Але нехай, я ще буду чимось там обробляти. І тут на цій клумбі пропала гвоздичка, а цей флокс шиловидний, він відійшов. Оця гвоздичка, що зараз я бризкаю, пропала. Так от шкода. Ну і ці крокуси, які вже давно тут сидять на цій гірці.
До речі, тут не видно на відео, а там такий класний бусковий, світло-бусковий розсвів. Зараз якраз красиві. Їх треба пересадити трохи нижче, бо ялівець їм заважає. Чи вони йому, ну він їм, скоріше за все, заважає, як тут рости. Треба трошечки нижче спустити. Отак от, таке наше оприскування було в садочку. Це були тепленькі деньки такі, якими я скористалася. І останнє, останнє вже препарат, залишки, я вибризкала на гортензію. Теж, думаю, їй зайвим не буде. От такі от справи. Далі я подумала, що, можливо, я теж таки треба побризкати. Але, але, але цей, достала цей агрегат грязний, страшний. Ну, почала його мити, помила, залила туди води, вимила повністю. Ну, бачите, який він, він в такому стані вже, ну, це давно, це ще моя бабуся купляла, його купувала, і він дуже важкий, він на дванадцять літрів аж. Такий от е, старообрядческий такий. <laughs> Але я думала, що все ж таки, може, я, мені вдасться побризкати ці рослинки. Та намарно. І одразу, щоб не гаяти часу, я відправилась на ринок. По дорозі я зустріла ціле товариство із сорок. Вони там літали, щось перегукувались, перекрикувались, побачивши мене, втікли. Ну, такі лякані. От. А потім я ще зустріла качу розкачечку, яку миленько, гарненько плавали по нашій річечці. Отаке, таке чудове, як сказати, така чудова картина. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного дня, гарних днів, хай у вас все вдається. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте писати коментарі. Може, у кого є які поради, може, хто розбирається краще в садівництві, наприклад, в даний момент. Буду рада почитати, залюбки буду читати ваші коментарі і відповідати на них. Всім гарного дня!